І сьогодні у Кіровограді визначились, хто протягом наступних п'яти років працюватиме на маршруті один С. Нагадаємо, центральний з'явився місяць тому. Підприємство-перевізник протягом тридцяти днів працювало за тимчасовою угодою, яка не гарантувала подальшої співпраці. До комісії на тендер у конкурсі подало заявку лише одне підприємство. Для того, щоб працювати за визначеним маршрутом, керівництву транспортної фірми довелось придбати п'ятнадцять нових автобусів, кожен з яких коштує триста сімдесят тисяч гривень.
Объявляю победителем по объекту конкурсу номер один визнати переможцем конкурсу П П «Олекс». Поздравляю вас. Надеемся, что у нас э, по результатам вашей работы на этом маршруте будут только слова благодарности наших жителей, наших кировоградцев.
Мы рассчитывали на то, что мы будем м, м, победителями в этом конкурсе. Вот. Что касается работы, то, конечно, жизнь на месте не стоит в этом плане. Мы будем постоянно усовершенствоваться, будем стараться э, предоставлять населению более качественные услуги, вот, э, стабильную работу. Ну, я думаю, что оно нам воздастся.